І сьогодні, 20 лютого, вже середа.
Ні, ти неправильно сказав.
А ні?
Не середа.
А який день сьогодні?
Середюсічка.
Найхолодніше буде в ніч проти 28 лютого, тоді буде вже мінус 10.
Ага, а 28, а 1 березня бах і весна.
Так, а якою ж буде синоптична?
Тут мала б зараз виїхати карта в Льоші за спиною.
На півдні нашої області, на півночі все буде прекрасно. Барани вони які?
Він не може.
Тобто овни, це я перепрошую.
О, це імпульсивні знаки, <laughs>
Імпульсивні?
Ха-ха-ха.
яким дуже важко терпіти,
Імпульсивні це що означає? Я не розумію.
яким дуже важко довго щось терпіти. От, і вони, да,
Так?
Нетерплячі.
здібні, да, здатні, більш здатні.
Я не... Найкращий час для того, щоб починати свій день, починати забавлятися. Як бачите, у нас тут колегам не йметься.
Розповідати вам новини протягом дня сьогодні на телеканалі Поділля-центр. Ну, ми також вам будемо розповідати багато новин сьогодні.
<laughs> Попався! Ага, попався! А, будеш знати, як лізти. Не на свою територію. А, дали ми йому 2-5, Саня.
<laughs> Давай, прогнали.
Юля, порвали.
Давай.
Починав читати, але мені тоді, в той час, в якому це класі, в 9-му, 10-му, мені російська геть не пішла.
Ну, десь так.
У мене тоді ще було печальніше, ніж зараз.
Ой, не виправдовуйся, що це російська не пішла.
Це тобі
Це...
Ні, я не міг читати відверто.
просто не пішло.
Не сприймаю, мені...
Как оно?
<laughs> Та, ви ж...
Ну, ми пам'ятаємо, як ти спілкувався, так?
Как оно это читать по-русски?
Так, так.
На скайп-зв'язку.
У меня очень плохо говорить
Очень плохо с русский.
Скажіть, пожалуйста.
по-русски.
Да.
<laughs> Невже?
Що там? Задивилися такі.
Так.
Ніби не в студії сидять.
Не знаю, <laughs> Олександр.
А я хочу повідомити про те, що...
Юль, ти чуєш якийсь голос десь щось?
І такі, що ефір почався такі?
Хто тут?
Ні.
Саш, ми думала, ти сам собою, як зазвичай говориш, так.
Я сам з собою. Люблю поговорити зранку сам з собою, чому ні?
Я тоді розкажу про грошове дерево. І як тільки він підійшов до дерева, одразу ж...
Його пов'язали.
Його одразу в наручники відвели.
О, ні!
І такі, а,
Експеримент вдався, називається.
і такі.
<laughs> Пов'язали.
Я уявляю собі картину, всі ходили 3 дні, тиждень ходять, ніхто не помічає гроші. Гроші висять.
Ось такий котик, але зараз уже можуть бути інші претенденти, тому що Стюї немає.
Він поїхав.
Котика вже немає.
Він нікуди не поїхав, Саша.
Сань.
А це було обов'язково говорити, що його немає?
От навіщо? Ну,
Я правильно зрозумів, його немає, немає?
і не буде.
І не буде?
Їм доводиться працювати.
Давайте я краще розкажу про сміливу дівчину, яка пропливла разом з білою акулою.
А вони є? Дівчина і акула.
Дівчинка є.
Так що давайте будемо добрими і побачимося. А Саня зараз вхопить.